Наша газета «Новини Тростянеччини» видається з 1930 року і по теперішній час. Виходить газета щочетверга і розповсюджується в межах Тростянецької громади та колишнього Тростянецького району. Під час повномасштабного вторгнення на територію Тростянця офіс газети суттєво постраждав, оскільки був прильот в будівлю, але ми не припиняли випуск газети. Враховуючи той факт, що останнім часом спостерігалось значне відключення світла, для успішного і регулярного випуску газети нам було необхідно додаткове спеціалізоване обладнання. Ми дізналися про наявність грантових програм, пройшли навчання, заповнили грантову заявку і отримали зарядну станцію EcoFlow, газовий генератор та систему резервного живлення на 5,5 кВт, завдяки чому наші читачі тепер можуть не переживати, що газета буде затримуватись, все буде робитися вчасно. Отже, враховуючи надану допомогу, хочеться подякувати грантодавцям, що завдяки ним ми маємо можливість працювати, читачі отримувати інформацію, а газета продовжить своє існування.